И страху Твоему плоти наша, и не уклони сердец наших во словеса или помышления лукавствия.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року, у день перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Львівський і Галицький Філарет, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство обителі та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами насельників Свято-Покровського Голосіївського монастиря.
Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы, и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческого ради.
У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший владика розповів пастві про життя і подвиги преподобного Феодосія Печерського.
Пусть Господь молитвой преподобного Феодосия помогает нам, дорогие братья и сестры, укрепляться в смирении,
Особливу увагу архіпастир звернув на чесноту смирення, якої досяг святий.
воспитывать в себе смирение. Смирение не так просто дается человеку, что взял, встал и смиренным стал. Надо сокрушать свою гордыню через молитву, через самоукорение, через терпение каких-то досад, обид, оскорблений со стороны других людей. Но если мы это делаем и заставляем себя смиряться, то постепенно наша душа смиряется перед Богом и наполняется благодатью Божией. Благодати, которая нужна всем людям, которую все люди ищут, но находят только те, кто прибегает к смирению.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Благословение Господне на вас, Его благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков.
Після замвонної молитви священнослужителі звершили чин славлення. Предстоятель прочитав молитву преподобному Феодосію перед іконою святого. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом, побажав миру та благословив усіх.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником в честь преподобного и богоносного отца нашего Феодосия, игумена Печерского.
Молитвами преподобного Феодосия пусть Господь благословит вас, ваших сродников, подаст благопотребное для земной жизни и спасение жизни вечной и благословит землю нашу миром. С праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.